По-моєму, чувак, нас кинули. Плакат з таким підписом на акцію протесту в Ужгороді приніс Роман Годько. Хлопець прийшов з друзями.
Ця надпись – це є піснею Скрябіна, да? Ну, кинули дві тисячі дев'ятого року. Ми, відповідно, і надихнулися, тому що Скрябін в свій час дуже багато, якби, ну, ця от емоція, да, під час Майдану, вона якби і проявлялася через його пісні, тому я і надихнувся з Льошею, і відповідно ми це намалювали. А щодо того, чому ми вийшли, тому що нам не байдуже те, що НАБУ та САП стає залежною від держави, тому що це має бути незалежна організація, незалежна структура, яка була спричинена наслідок Майдану, у дві тисячі п'ятнадцятому році вона була створена, і вона має бути якби незалежною.
На площу Поштову прийшли і ветерани, родичі українських військових, волонтери, студенти, вимушені переселенці. Поліна Парахіна з Кривого Рогу. В Ужгороді живе чотири роки.
Долучилася до мітингу, тому що мені не байдуже за майбутнє країни. Влада має зрозуміти, що вона зробила величезну помилку і вона перебуває в суперглибокій кризі, тому що у нас зараз ризик втратити зв'язки з нашими міжнародними партнерами, які втрачають до нас довіру, оскільки у нас є міжнародні зобов'язання. Я бачила, що в новинах, що президент хоче запропонувати новий законопроект стосовно НАБУ і САП. Будемо дивитися, але мені здається, вже підірвано довіру суспільства, оскільки це не стільки про якісь юридичні тонкощі і підпорядкування, а більше про повагу до демократії і до людей.
Я сама з Луганської області, ес ем те Марківка. Я прийшла сюди на мітинг чисто через те, що мені не байдуже, що відбувається в країні. І мені дуже важливо якраз також позиція інших людей. Для мене, як для людини, яка пережила також окупацію, і бажання, щоб в Україні все було добре, я сюди і прийшла заради цього. У нас і так проблеми з корупцією, а тут вони по факту е, незалежність цю прибирають і буде тільки гірше. Вони хоч і кажуть, що нічого не буде, але ж і так все очевидно.
На акцію протесту учасники принесли з собою прапори та плакати з різними підписами.
Я просто в останній момент зібралася, то прапор завжди в мене є на такому місці, де можна швидко взяти. Табличку, на жаль, не встигла підготувати, тому взяла прапор як символ України. Чоловік мій четвертий рік служить у Збройних силах України, захищає Україну від ворога, який на нас напав. І дуже прикро і болісно бачити, як ми отримуємо ворогів, які в нас всередині в країні. Тобто закон, який вчора був прийнятий, це погана ознака нашого майбутнього демократичного життя. За, за те, за що, за що бореться мій чоловік уже чотири роки, я не маю змоги з ним бачитися. І мало того, що нам треба боротися з чужими, то тут приходиться ще й своїм.
Тривала акція протесту з двадцятої до двадцять другої години. Під час заходу учасники співали гімн України, а також вигукували гасла.
Зібратися на акцію протесту в Ужгороді людей закликала волонтерка Тетяна Матвійчук.
Робимо в Ужгороді, тому що не байдуже і тому що хвиля таких акцій є в усіх містах України великих. Тому, власне, і ми теж вімкнулися. Я не очікувала прям, що буде якась кількість, але я приємно здивована, як багато людей. Думаю, кількасот точно є. Для мене це спосіб викказати своє незадоволення діями влади, нагадати, що не можна повторювати помилки, які могли би нас відкотити на років десять, так, а може й більше назад. Я за демократію. І поки мій чоловік там, я тут роблю все, що можу, в тому числі і закликаю людей виходити і виказувати свою громадянську позицію. Дякую кожному, хто сьогодні знайшов час і сміливість вийти і виказати свою громадянську позицію. Президент опублікував, що за два тижні він запропонує нову версію законопроекту, тобто реакція вже є, а пройшла всього доба. І це підтверджує того, що не можна бездіяти, треба виходити, треба нагадувати. Якщо вони позиціонують, що не слуги народу, то слуги чийого вони народу? Ми, власне, це і нагадуємо.
Можливо, влада сподівається, що під час війни не буде протестів, не буде мітингів, не буде третього Майдану, але у нас є ще ресурс для того, щоб відстоювати свою думку.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.